Це війна екзистенційна. Ну, тобто, що таке екзистенційність? Це життєнеобхідність. Тобто без цього нема життя. І я вважаю, що йде війна добра і зла. По-перше. По-друге, це екзистенційна війна, тому що якщо Росія виграє, України не буде. Якщо Україна виграє, Росії не буде. І тому правий Путін, коли каже, ми маємо битися, тому що якщо вони не будуть битися, їх не буде. І він це, думаю, що не розуміє, але відчуває. Це всередині в нього щось там стерчить, і він отак думає. І якщо виходити з такої позиції, що є світове добро і світове зло, добро не ідеальне, це не те, що таке все рожеве і красиве. Але це якісь усталені правила, які передбачають, що слабкого треба підтримувати, слабкого треба захищати. А що інше, це тоді, коли сильний, якщо він сильний, він має більше прав, ніж будь-хто.